Добрий день, доброго здоров'ячка. Сьогодні сьоме листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. Сумська область. Так, показую, що ще у мене росте. Так, це акебія. Другий рік. В минулому році я тільки в Фейсбук знімала, у Ютуб не, раніше не викладувала. Уже в мене оце вона проросла, ну, получається, другий рік. В тому році весною посаджені вони і зимували в мене вже вони одну зиму. І оце будуть зимувати другу зиму. Так, оце такий вигляд на даний момент. Перезимували дуже гарно. Хоч мені цей чоловік, що продавав, казав, що не треба робити там ніяких ні укриттів, у нього без укриттів вона зимує. Ну, я зробила такий просто імпровізований. Навколо стовбуру вони дуже ж малесенькі були. Минулий рік вони росли просто на одну таку паличку <laughs> посередині. Так, <laughs> кругом неї крутилися. То, а цей рік уже вони на, на такі, на дві палички їх пустила, чуть-чуть розрослися. На слідуючий рік, думаю, що треба буде вже якусь таку більш серйознішу опору для них. Тому що це ліана, і вона дуже швидко росла і росте дуже так потужно, може заслати тут мені весь огород. Отже, перезимували таким просто в такому шалашику. Ну, одні сильніші, другі слабше трішки росту. Ну, комусь щось більш понравилось, комусь щось там. І от в однієї зовсім там проблемка якось із минулого року ще вийшла. Ну, після зими вийшли всі, все добре. Але то потім сталося, в нас відбувся такий, вже коли дерева цвіли, в'язалися, там була зав'язь гарна, відбувся такий оцей зворотній заморозок, чи як воно називається. Та поморозило в нас тут все на світі. Та ще тут у нас місцевість у такій низині, то змерзло. Ну, дуже вплинуло і ну, не обійшло акебію. Попримерзали оті молодюсінькі, те, що воно повипускали, таке ніжні оті листочки, все воно примерзло. А потім швидко відросло, а одна просто хандрить після цього приморозочку. Ну, Бог святий знає, чи з тим пов'язано, чи, можливо, там щось із кореневою. Тут у мене багато різних і кротиків, і отих, отих мишок, норушок, і що хочеш тут є набір. Можливо, із нею пов'язане. Отже, так, першу показую. Це Сільвер. Ой, ні, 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 це Альба. Це Альба сама перша, так, тут. П'ять акебій, п'ять різних сортів. Це брала там з Запоріжжя для чоловіка, там Ян Сергій.
Ага, оце Альба сорт. А потім ще взяла одну, там побачила в інтернеті, ну, все вона казала, двохрічка, ну, там, мов, перегнала її, <laughs> чим ця двохрічка. Ксенія Швеце, там десь із Закарпаття. Різний колір, бачите, листочки в цієї такі червонасті. Там було підписано шоколадна. Ага, не знаю, чи так, які там сорти, чесно, не дуже і вникала. А це Альба, зовсім зелене листя. І коли вони цвіли, оці дві перші більшенькі, вони в мене цвіли цей рік. На цій були білі квіточки такі, і у цієї шоколадної такі темно, такі розові такі квіточки. Ну, тут було зовсім два чи три е, цвіточка. А тут було всипано, всіяно все квіточками. Ну, плодів, я думаю, що ліана повинна окріпнути. Ну, дивіться, яка вона така, ну, тонесенька ще така ліаночка, ну, куди ж там плодами <laughs> витримати плоди, як вони такі, як <laughs> там, ну, як огірок, як кабачок, чи як там, як огірок такі должні там кластери такі бути. Ну, думаю, що вона повинна декілька років, поки окріпне. Тут ось, мов, трошечки дерев'яніє вже, отак, де низ ліанка. Це, в общем, таке за другий рік у мене виросло. Отже, там Альба, це в нас шоколадна. Ага, далі оце сорт Silver Bells. Ось такий кущик. Так, все, нічого. Окли-, оклигали після морозів, а оці дві, ну, тормознули тоді, дуже тормознули. Ну, тут ще бачила, да, був кротик рився там. А я потім його там, ту нірку там засипала за все. Ну, пішла вона в рост, пішла цей рік. Ось сюди. А в одної проблема, в одної це яка? Це розовоквіткова, він казав, якась. Оце, мабуть, пістряволиста. І ось оце знову тут пускало, пускало знову, росло, росло, так жевріло, жевріло, ну, ну не знаю, ну хто з них, що корінь лишився. Зараз, звичайно, весна покаже вже. Вона перезимує, потім весна покаже, чи воно там живе, чи не живе. Можливо, щось під'їло. Туди ж не заглянеш другий раз, там тут ходи. Такі наробили, що. Ну, ото таке. Так що одненьке під, під питаннячком. Ну, понакриваю зверху трошечки, щоб теж, щоб не, не мочило, щоб її. Вже як там більша ліана буде, тоді вже, ну, звичайно, що там, куди там її вже вкривати. А ці маленькі познімаю, так, ну, так, <laughs> обкручу, поскручую і там якийсь, може, шиферинкою чи чим там повкриваю, щоб, щоб воно там перезимало, так як той рік. Такі, можливо, там якісь Такі, типу шалашики маленькі зроблю. Ну, ці вже думаю, що дасть Бог, що вже нормально все буде. То, ну, то одненька там буде проблемка. Ну, це, це ж таке. Хто зна, що з нею. Отак. Так, все, здається, все показала, все розказала. Не знаю, на який рік, може хто знає, <laughs> скажіть, на який рік вони починають родити. Для, для перехресного запилення ну, потрібно ну, як мінімум дві рослини, бажано з різних сортів. Ну, в мене вже там раз, два, три, чотири, є такі, що вже успішно ростуть, все буде вже. <laughs> Для, для цього все є. Ну, хто знає, коли врожаю дожидатися. Так що живі, здорові будемо, буду, буду і я слідкувати, і ви будете слідкувати. Так що хто підписуйтесь на канал, буде цікаво. Отже, маракую дождалась цей рік? Дождалась. Ага. Тамарило не діждалася. Не, не визрів у мене плодик. <laughs> Так що буде, буде, будемо пробувати на, слід, на слідуючий рік. А акебію покажу на слідуючий рік, як вона перезимувала, як, е, які успіх будуть на, на слідуючий рік. Так що бувайте живі, здорові!